Рибки, мої дорогенькі, усім привіт! Знаю, зачекалися. Це ваш тарогороскоп на грудень місяць. Давайте з вами подивимося. І так, які енергії, які події, що важливого чекати вам в грудні місяці. Я вдячна вам за лайки, за коментарі, тому що тільки так YouTube помічає, що я цікава вам. Тому вдячна буду за енергообмін. Я вам гороскопи, а ви мені лайки. І так, дивимося ще, не забувайте і по сонцю, і по асценденту. Рибки в грудні місяці. Рибки в грудні місяці. Грудень буде набагато легшим. Можете видихнути. Так, перша карта — рицар жезлів, карта взагалі енергії, коли ви будете наповнені ентузіазмом, ви будете готові на спонтанні зустрічі, на спонтанні події. Сидіти на місці ви не будете. Буде багато переміщень, пов'язаних, ну, переміщень взагалі по роботі. Буде висока, знаєте, якась така продуктивність, працездатність, активність, багато вирішуватись якихось робочих питань. Те, що стояло, там, не знаю, якимось мертвим грузом, не могли продати товар, не могли підписати, ось це все в грудні почне здвигатись в позитивному настрої. Рибки далі, карта шестірка чаш минулого. Минулі, не знаю, люди, ситуації, події можуть повертатися, але з цією картою я достала карта, яка мені про здоров'я, і вона характеризує нижню частину живота і хвороби, які у вас були, які пов'язані з жіночим здоров'ям, з кишківником, з, ну, там, нирки, як там, цистіти, геморой. Ось це, якщо у вас було, воно може знову ж таки повторитися. Також у вас можуть сплисти питання, пов'язані з фінансами. Потрібно заплатити якийсь старий борг, потрібно, не знаю, там, якісь платіжки, які ви вже забули, чи там, знову ж таки, поновлення якоїсь оплати, може, там якась підписка на рік. А щось таке, що пов'язано з грошима, наче як ви можете переживати за гроші, що я маю платити, що прощатись з грошима може бути важко. Ну, це не про великі гроші, але переживання, наче як, можуть бути. Значить, сімірка мечів, значить, якісь нечесності, маніпуляції можуть бути для рибок від королеви Пентаклів. Це діва, тілець козіріг по знаку зодіака. По характеру це жінка, яка може бути пов'язана з фінансовою сферою, там, Працівник банку, бухгалтер, не знаю, податкова, щось таке, що рахує гроші, якось дотично до цієї сфери. І по характеру така вона спокійна, врівноважена, холоднокровна, раціональна дуже. Так от ця жінка може або в якийсь момент вас не підтримати, або якісь, там, не знаю, можуть закулісні ігри за вашою спиною. Тому будьте обережні саме з такою людиною, тому що це завжди якась така, знаєте, слизька карта, коли це не про щось таке, знаєте, глобальне, але ви можете почути якусь інформацію про себе, яку знала тільки ця людина. Чи в якийсь момент ця людина може вас засудити. Це все одно якась трошки мені може бути неприємна історія. Далі у вас плани, ви плануєте, скоріше всього, якусь дорогу, чи ви якусь поїздку, чи ви там дивитесь якісь, там, не знаю, готелі, чи щось плануєте, і якось дуже важко. Розумієте, з оцею, наприклад, поїздкою не буде так просто. То є білети, там нема місць, є місця, не знаєте, як добратись. Там в мене виходив, подружки не виходив, не можете состикувати дати. Тобто от якась, знаєте, то, що ви будете планувати, оце карта планів, якось вони будуть тяжко даватися вам. Чи це по роботі, там якась плани по співпраці, там ви плануєте на наступний рік, там, не знаю, якийсь новий проект. Но ви зрозумієте, що ой-ой-ой, да, треба прикласти дуже великих зусиль, да, прям голова може боліти із-за того, що не так буде просто, як ви собі там думали чи планували. Далі рибки, наступна колода, рибки в грудні місяці. Що чекає рибок в грудні місяці? Король мечів, що він нам принесе? Подарки. Значить, мужчина, який віси, водолій, близнюк по знаку зодіака, військовий, стоматолог, хірург, юрист. Значить, мужчина, який несе вам винагороду, блага. Це може бути, якщо ваш начальник, він дає вам премію. Це може бути, знову ж таки, подарунок, це може бути якась виплата, може це якась страховка. Можливо, він вам якусь пропозицію про, не знаю, там щось купити з великою знижкою. Тобто це завжди карта в позитиві. Якщо ви продаєте щось там, ну, квартиру, машину, ну, щось продаєте, ви можете продати дуже вигідно цьому мужчині. Тобто він вам іде в позитиві. До речі, це може бути навіть, якщо ви не знаєте, це по цій карті може бути дуже хороше для вас знайомство з таким чоловіком. Так, далі рибки. Так, що це за в нас калейдоскоп мужчин?
А цей чоловік тут ще якийсь, буде писати письма, буде вам мілким почерком <laughs> писати. Ну, це часто про якісь документи. Ну, давайте так. Ну, я впевнена, що це якісь письма, це може бути одна і та ж людина. Просто тут показує характер, а тут знак зодіака, чи навпаки. Я думаю, що мова йде про одно, тому що енергетика однакова. Тобто він вам буде не тільки писати, а ще може щось і толкове подарує. Так от, це можуть бути робочі, тобто підписи якихось документів, ви там якісь пишете, не знаю, конспекти, не конспекти, можливо, там йдете на співбесіду, може, ви проходите якийсь випробувальний термін. Ну, знову ж таки, з цим чоловіком енергія абсолютно позитивна. Дурак. Настроєння намочити манту, я так думала, поки я не витягнула башню. Ну, дивіться, башня, дурак в нас пов'язаний взагалі з чимось, ну, давайте так, здоров'я, голова. Тобто у вас може бути боліти голова, може бути отит, може там запалення ока, може бути там сильна мігрень, тобто оце неочікувано вас скосило, і те, що пов'язане з головою. Далі, дурак – це дитина. Дитина може захворіти, так само, якісь різко піднялась температура, там заклало вухо, щось таке. А далі, якщо у вас є відносини якісь в легкості, де немає якихось обов'язків, де немає якоїсь стабільності, то там, що буде? Ви зрозуміли, башня. Тобто там може бути якийсь конфлікт, скандал, недорозуміння, отаке. Взагалі нульова енергія – це щось нове. Тобто нові знайомства, там, новий проект, от щось може бути не по плану. Але тут мені все-таки про здоров'я. Ну, тут ви або дитина, все, що з цим пов'язано. До речі, якщо у вас якийсь новий проект мав бути, ну, якийсь там юридичний договір, там щось таке, не так воно буде, як ви собі думаєте. А тут там ця жінка з вами там якось маніпулювала, щось там було нечесно, то тут з цією жінкою у вас вже партнерські відносини. Тобто ви вже домовилися, договорилися, помирилися, і мир, дружба, жвачка. Тобто тут вже ви на одній хвилі. Тобто там може бути просто такий якийсь момент, що вас засудять. Це також карта заздрості, тобто вам не говорили це, а щось інше, ну якось ви це можете відчути. А тут у вас вже абсолютно такі хороші, якісь, не знаю, якісь партнерські, дружні відносини.
Так, наступна колода. Це не звідси карти, я так бачу, щось вони більші, да. Від водоліїв лишились, <laughs> придане. Так, яким буде грудень для рибок? Так, які енергії, що чекати важливо в грудні рибкам? Рибки, карта повішений, бачите, все-таки про самопочуття. Коли ви будете в підвішеному стані. Знову ж таки, вірусно-простудні, переохолодження і затримки. Ну, понятно, що затримка, ви не йдете на роботу, ви не можете там кудись їхати, зустрітись, тому обережно. Взагалі це карта обмежень. Тобто можуть бути якісь ситуації ізвні, світла немає, машина поламалась, там ще щось, ще щось, коли ви не можете, ну, якби продуктивно працювати, вас там затримали товар на митниці, відмінила зустріч. Тобто якийсь такий от стан застоя, він може бути. Але мені це однозначно. Тут або дитина ваша захворіла, і ви мусите сидіти, наприклад, з дитиною вдома, ну, або ваша мігрень вас може там, чи там тиск може вас підкосити. Далі. Карта про, знову ж таки, документи навчання. Тут або ви якісь, не знаю, оформляєте якісь там дозвола, ну це буде дуже довго. Ну, тобто це не буде так швидко. Може, ви навчаєтесь, може, ви проходите якусь там практику, перетестацію, підвищення кваліфікації. В принципі, оце карта навчання, отримання передачі знань. А це карта формальностей. Тому тут або ви, знаєте, стажируєтесь і далі, ну, офіційне оформлення, ви там довчаєтесь і ви маєте якийсь екзамен здавати, диплом, ну, тому що це ж офіційно. А як ви, риби, довольні будете цими картами? Ну, будуть переживання? Ні, недовольні. Знову ж таки, башня і дьявол. Тобто по оцим якимось документальним, не знаю, по документам, по оформленням, по якісь домовленості, вони можуть зірватися. Тобто, якщо екзамен, може екзамен перенестись, може там ви прийшли здавати на права, там повітряна тривога відмінилась. Не знаю, ви там звернулись до юриста, там юрист або вам відмовив, або там ви не очікували такого, наприклад, поворота подій. Тому, да, якась така енергія, тут башня і тут башня. І по правосуддію у нас все, що пов'язано з порядком, з законом. Або вам, наприклад, виписали якийсь штраф, ну, який, ну, ви рахуєте, що це, да, не ваше. Ну, теж може бути. Виписали по, чи у вас якась там заборгованість, там, за світло не заплатили, чи там, ну, от щось таке. Тому в цьому місяці прям уважно перевірте свої, зараз в Дії дуже зручно цей додаток є, де там все, судові справи, там ваші якісь, які там можуть бути обмеження на все, Перевірте, згадайте, чи ви за все заплатили, чи у вас там немає якогось там штрафа за якийсь там рік, тому що чомусь по правосуддю саме з якимись домовленостями, з документами, справками не так буде, не так, як ви собі думаєте. Ну тут раз це було би ще під питанням, а коли два, ну це прям, ну опять же, паж – це дитина. Паж – це дитина. Дурак – це дитина. Тому тут може бути по цим картам в дитини може бути погане самопочуття, і по правосуддю тут це такі різкі болі можуть бути. Ну, багато, ну, не багато, але були, що мені показувало, це пов'язано, наприклад, з почками. Бачите, тут же ж парні органи. Ну, почки, от, да, щось з цим може бути пов'язано. Ну, я не знаю. Ну, або просто це гострий біль. Може бути там зуб, ну, це ж гострий такий біль, тому може бути і це. Ну, щось піде не по плану, ну, дивлячись на дві башні, да, тут або дивіться, перевіряйте, там, коли їдете, особливо за кордон, з документами, чи ви не забули нічого. Так далі, король жезлів, що він вам принесе? Знову ж таки, головну боль. Так, мужчина, який може бути вогняної стихії, може бути лев, овен, стрілець по знаку зодіака. По характеру це мужчина, який яскравий, харизматичний, впевнений в собі, такий амбіціозний дуже мужчинка. Ну, переживати будете, тобто, або у вас якісь недорозуміння, не так сказали, не то зробив, не виправдав надії, посварилися, не знаєте, як помиритись. Тобто це, ну, безсонні ночі, і коли ви, знаєте, в голові прокручуєте, починаєте, а якби я це сказала, а якби то, починаєте навпаки вже моделювати, що ви скажете, як воно відбудеться, там ця розмова, ця зустріч. Тобто із-за цього мужчини ви будете переживати, або з ним, ну, у вас буде, скажімо так, м'яко говоря, головна біль. Так, ще одна. І це все може бути, я вам скажу, ілюзорно. Тобто це все може бути онлайн, ці всі сварки, ці всі вияснення отношений, якісь недопонімання, тривожність. Луна – це знову ж таки переживання. Це знову ж, а за чого переживання? За того, що я не знаю, нема впевненості в завтрашньому дні, нема якоїсь стабільності. Тобто це не про те, що мій чоловік, який я знаю, що від нього, наприклад, очікувати. А тут є якась ситуація, може там це вашого чоловіка проблема, наприклад, там, по роботі ви за нього переживаєте, і ви не знаєте, да? У вас немає ясності, що там, тому що по луні це завжди туман.
Та, і це, якщо це пов'язано з інтернетом, то ці вияснення отношень всі будуть. Ну, таке щось придумане. Взагалі ви тут дуже, знаєте, ну, ці карти, це не те, що є. От останніх там 3-4 карти, це не те, що є, це те, що я собі придумаю. Тобто ви такі, знаєте, ідеалізуєте людей, придаєте їм якоїсь важності, значимості, ви влюбляєтесь в образ, який ви самі ж і придумали, а потім самі ж і плачете, що ну, він не такий. А він ніколи таким не був. Ви самі таки придумали. Тому трошечки давайте розові очки будемо потрошки знімати. Так, наступна колода, що чекає рибок в грудні місяці. Грудень для рибок. Ну все, двойка кубків, карта такої душевності, коли ви з кимось будете в емоційній близькості. Тобто, якщо це дружба, то ви розумієте один одного просто по погляду. Якщо це про кохання, то двоє дивляться в одну сторону, двоє хотять, і тут же, бачите, обмінюються подарунками, тому і це зеркальні відносини, як ви до партнера, так і він до вас, чи вона до вас. Тому ви будете там радувати там подарунками, не знаю, щось там зробите приємне, запросите, підете кудись разом, і людина вам це дає навзаєм. Тому, якщо ви хочете, як ви хочете, щоб відносились до вас, так і ви давайте цій людині. Далі, робоча карта, що по роботі? По роботі будуть якісь премії, якісь надбавки, якась виплата, 13-та зарплата, бонуси. Давайте так, по роботі будуть бонуси, приятні бонуси. Так, знову ж таки луна. Ну, якби де риби, якби риба без луни взагалі ніяк не буває. Тобто, переживання. Ви на чомусь чи на комусь зациклюєтесь. І ви так зациклюєтесь, що ви, знаєте, весь час про це думаєте, весь час накручуєте, у вас проблеми можуть бути зі сном, якби це ж нічна карта. Тому і ще по цій карті питання: вагітність, місце проживання, за що переживати? Вагітність, місце проживання, мама, бабуся, ну, тобто жіноча лінія. Може бути, до речі, і пов'язане з здоров'ям. Тобто тут можете там звертатися до лікаря, можете переживати. Ну мені тут, знаєте, оця луна, ну як відчувається по картам на друга, що ви будете переживати щось за те, що ви будете очікувати. От ви чекаєте, наприклад, від людини якихось дій, ви чекаєте, там, не знаю, якогось повідомлення, якихось поступків, чогось, от, оце переживання із-за того, що щось не наступає. Типа, от же би мало бути. Значить, ви там перевіряєте, наприклад, там телефон, чи ви там щось перевіряєте, там, чекаєте якихось аналізів, ви чекаєте, там, не знаю, якоїсь там оповіщення, якісь документи мають прийти, а воно медленно дуже, затягнуто. І за цього і буде переживання. Ну, опять же, ожидання, тому тут може бути в когось затримки по жіночій лінії, тобто жіноче здоров'я. Далі в нас іде страдання, депресія.
Ой, я не думала, що так буде. Знаєте, тут сидить оця жіночка перед дверями в печалі, але вона їх не відкриває. Тобто вона не прилагає ніяких усиль. Тобто ви будете оце впадати в роль жертви, не тому, що щось, ну, двері якісь не відкрили, що ви там не змогли, а тому, що ви геть і не хочете пробувати, ви геть не хочете прикласти якихось зусиль для того, щоб ви чекаєте. Знаєте, от вам лучше пострадати, да, якось пожаліти себе, чим вирішувати питання. Тому от порада по цій карті: попробуйте хоч дьорнутися за цю ручку, а вдруг вона відкрита, ви раніше времени панікуєте. Ну, по цій карті це завжди, коли наші очікування не оправдуються, не виправдовуються. Опять же, по роботі тут буде якась ситуація вибору, не знаю, може, там вам щось предложать, йти, не йти, їхати, не їхати, там, вибирай, там, з ким працювати. Ну, якась, але цю ситуацію ви вирішите, і все буде хорошо. Далі на роботі якесь свято, хтось виставляється за щось, там, день народження, корпоратив, святкова така атмосфера може бути. Тому на роботі в цьому місці все хорошо. Бачите, тут і гроші, якісь бонуси можуть бути. Так, далі. Яким буде грудень для рибок? Грудень для рибок. Паж жезлів, ну, наконец-то, енергія якогось вдохновення. Знаєте, карта предвкушення. От ви в ожиданні, там, от через 2 дні кудись їду, все, що я вдіну, та, чи там якась зустріч. Тобто ви будете прям, ну, не знаю, рахувати якісь години, дні до якоїсь події. Сімірка жезлів. Дивіться, для того, щоб, ну, це може бути, до речі, з якоюсь поїздкою, тому що тут все одно людина з рюкзаком кудись їде. Для того, щоб, ну, отримати, знову ж таки, де ця наша карта? Отримати те, що ви хочете, вам потрібно буде подолати якісь, ну, препятствия, тобто якісь будуть перепони. Потрібно проявити сміливість. Бачите, для того, щоб дівчина перейти через оцей місточок, річечку, по-перше, треба бути сміливою, не боятись. Друге, тримати рівновагу, тобто контролювати себе. Третє, знати, що я хочу туди йти, а не вдати задню. Це про те, що ви страдали. Ну, бо ви навіть не попробували. І тут знову ж таки вас вертають назад. Для того, щоб там кудись поїхати, з кимось зустрітися, щось по роботі отримати, там, не знаю, вирішити якесь питання, треба буде трошечки постаратися. Сімірка жезлів ще в нас знову ж таки говорить про проблеми з імунітетом. Ну, ти ж кажеш, тут якісь сапліві історії можуть бути в плані здоров'я.
Помірність. В принципі, це хороша карта, вона про баланс. От бачите, людина умиротворена. Тобто у вас буде якась же гармонія, душевний спокій, там, між роботою, між відпочинком, ви будете, ну, в принципі, спокійні. Негатив цієї карти в нас заключається в, ну, по здоров'ю надмірна рідина. Це коли ми набрякаємо, коли можуть бути соплі, коли якісь там обільне потовиділення, от оце може бути. Значить, туз жезлів, ну, знову ж таки, ви вже, знаєте, як воспряли духом. Це карта, коли ви чимось загораєтесь, у вас відкриваються перед вами двері. І по тузу це завжди щось початок. Початок відносин, початок проекту, початок співпраці. Тобто ви будете настроєні активно щось робити, йти в спортзал, почати худнути, не знаю, там, щось робити. І це, від цього ви отримуєте дуже сильне емоційне задоволення. Далі, рицар Пентаклів. Ви знаєте, як будете розуміти, що для того, щоб мені от досягнути те, що я там хочу, мені потрібно буде довго, ну, старатися. Тобто це карта, бачите, плану, ну, тобто ви вибудовуєте план і ви розумієте, що це надовго, це не забіг, це марафон. І те, що ви почнете в грудні відносин, неважливо що, воно буде надовго, воно буде розтягнуто там в часі. Тому не чекайте якихось швидких результатів. Колісниця, значить, ми викладаємо карту і кудись їдемо, GPS забиваємо, бачите, як тут, не знаю, чи видно, не бачу, фокусується далеко. І карта прориву, коли ви не будете сидіти на місці, коли ви будете кудись мчатися. Питання по машині вирішується. Питання там права здаєте, купуєте, продаєте, ремонтуєте, збираєтеся в подорож. Ось це все буде. Імператриця, прекрасна карта. Карта, коли ви будете в ресурсі, коли ви будете випромінювати, знову ж таки, бачите, тут вагітна, тому в когось це про плодородіє, хтось отримує плоди своєї праці, так, тихенько мій букет, тобто у вигляді там підпису якоїсь угоди, співпраці, хтось там щось вкладав, відносини, в криптовалюту, неважливо, воно в позитиві. А також це коли нам хочеться бути оцею такою хорошою мамою, хорошою господинею, отака жінка, чоловік-подорожник, просто прикладає до больного місця і будете лікувати рани. Але ви будете, навіть якщо ви будете турбуватися, там, створювати затишок вдома, ви це будете робити в задоволення. І знову ж таки, третій раз у нас, чи який там король жезлів, Вже цей мужчина вже був і не раз. Коротше, значить, що цей король жезлів в кінці місяця? Ну все, він дасть вам спокуси. Дивіться, король жезлів і імператор – це одна і та ж енергія. Ну, тобто це один і той же чоловік. Тобто це чоловік влади, контролю, він може вас контролювати, він може вас, знаєте, там якось тримати в якихось рамках. І по дьяволу, тобто це завжди якийсь накал страстей. Тобто це або про флірт, або це про коханців. Якщо це ваш чоловік законний, то це прийди уйди останься, це все время холодно, гарячо. Це нема якоїсь, знаєте, спокійності. Але дивлячись, тобто він вас буде визивати якісь емоції, він буде вас покушати, він буде тригерити вас, вашу тіньову сторону. І моя вам порада: по дьяволу треба себе пізнати. Я не кажу йти в омут з головою, але зрозуміти, чому це мене тягне до цієї людини. Це може бути начальник якийсь, який пропонує вам якісь теми, схеми, щось, що незаконне, неліцензійне, там, неоподатковане, воно навіть так. І от ви прислухайтесь до себе, чому це мене манить? Де є, що в мені є то, що я в собі подавляю. Тому кінець місяця у вас прекрасний, тому що мені дьявол цей – це не про страшне, це про те, що будуть якісь страсті. Так, і ще одна карта. Нема більше чого чекати. Я теж кажу, нема чого. Іноді потрібно чекати, іноді потрібно діяти. Час очікування закінчився. Відкрийте двері у своє завтра і будьте впевнені, воно тебе здивує. Насправді, коли ви знайомитесь з собою, справжньою чи справжнім, ви будете дуже сильно здивовані. Люблю, цілую, не забуваємо про енергообмін. Ваш душевний таролог.